Привіт всім! Прокинулася сьогодні в гарному настрою, а тут ще й такі новини, про які мовчати точно не можна. Мене звати Катя Некреча, ви на моєму каналі. Обов'язково підпишіться, поставте вподобайку. В окупованому Севастополі стався бабах, стався не один раз, щонайменше 7 вибухів там пролунало. А що це за вибухи, що туди прилетіло і куди саме, зараз все розкажу. Так от, окупаційна влада окупованого Севастополя сама заявила про ці вибухи. Кореспонденти, наприклад, проєкту «Крим Реалії» повідомляють про те, що вибухи були такі, яких ніколи до того там не чули, що шибки буквально тремтіли і що в небі були яскраві спалахи, багато диму, гучно було однозначно. Рух автотранспортом Керченським мостом також було зупинено, його було перекрито. І нагадаю, що це той міст, який російська влада називає Кримським і який поєднує Росію з окупованим півостровом. Ну от, підконтрольний Росії, російський окупаційний глава Севастополя Михаїл Развожаєв, перепрошую, заявив про ракетні атаки по місту і що нібито ці атаки відбила система протиповітряної оборони Росії. Развожаєв повідомив про те, що у районі Кіленбалки зараз пожежа не на цивільному об'єкті, це його цитата. За попередньою інформацією, пожежа сталася через ракетну атаку, йдеться в його повідомленні. І також Развожаєв зазначив, що цій пожежі надали четвертий клас. О 3:53 вночі було чути вибух. Про це повідомив кореспондент Крим Реалії. Як у мережі пишуть, повідомляють, про це вже говорять експерти, що стався вибух і пожежі саме на судноремонтному заводі в місті. За даними Крим Реалії, там здійснювався комплексний ремонт російських кораблів військово-морського флоту. І також це надзвичайно важливий об'єкт, що підкреслюють українські військові експерти, зокрема експерт Олексій Гетьман в прямому етері ранкового шоу «Свобода ранок» прокоментував ці пожежі, ці вибухи і що це може означати для військово-морських сил Російської Федерації.
Ті розмови про те, що вони знищили там 7 з 10 крилатих ракет, ну, вони можуть розповідати все, що завгодно. Ми поки що немає офіційної інформації, скільки саме крилатих ракет було задіяно, чи це були крилаті ракети, чи це були інші якісь засоби враження. Ну, ми незабаром це дізнаємося. Але в будь-якому випадку ми маємо ну, Ми не маємо, ми бачимо те, що там відбувається. Певні там місцеві виклали відео, як воно палає, як там вибухає. Була інформація про те, що через навіть декілька годин після того, як почалися ці вибухи, вони продовжувалися, такі металеві звуки, як пишуть їхні там люди, які це бачили. Це може бути <clears throat> детонація боєкомплекту, який там знаходився. Скільки кораблів пошкоджено? Ну, хай вони кажуть, що два пошкоджені. Я впевнений, що пошкоджено набагато більше, і це саме ремонтні заводи, на яких відновлювались кораблі, які виходили в Чорне море, і в ті кораблі в тому числі завдавали ракетних ударів калібрами, це крилаті ракети надводного базування саме по Україні, ну, в тому числі по Одещині, по Миколаївщині, по всьому узбережжю.
Окупаційний глава Севастополя Развожаєв написав про те, що постраждало 24 людини, що 4 людини отримали, ну, зараз знаходяться в стані середнього ступеня тяжкості. Ну і, власне, вже на ранок стало відомо, чиїх рук то справа. Ми знаємо, що про всі бавовни, як це називають, це явище називають в Україні, загалом про причетність українських збройних сил в більшості випадків офіційно такого підтвердження немає. Українська сторона це не підтверджує. Тут маємо підтвердження. Далі я вам зацитую, ви можете поки вгадати, подумати, хто це написав. Цитата. «А поки окупантів штормить і вони досі оговтуються від нічної бавовни у Севастополі, подякую пілотам повітряних сил Збройних сил України за чудову бойову роботу. Далі буде». Про це у Телеграм написав командувач повітряних сил Збройних сил України генерал-лейтенант Микола Олещук. А чим вдарити могла Україна, Збройні сили України, це питання, на яке вже в принципі є такі здогадки, можливо, це і є вже відповідь на це питання. От хочу навести вам аналітику Івана Киричевського, це аналітик-експерт з defenseexpress. От що він написав у своєму Фейсбук. У нас таки є далекобійні крилаті ракети, які дуже ефективно б'ють по росіянам, але, скоріш за все, це був саме Нептун, пише Іван Киричевський, модифікований для ударів по наземним цілям, про які раніше згадували деякі західні ЗМІ з посиланням на джерела в Міноборони України. Також Киричевський пише, що він робить такий висновок, хоча б тому, що в Україні навряд чи є настільки багато західних ракет, щоб їх зараз витрачати не тільки на тил армії РФ, але й на бойові об'єкти Чорноморського флоту Росії також. Іван пише про те, що це перероблені, модифіковані ракети. Далі знову зацитую його Фейсбук. Там мова була про те, що наші конструктори переробили оригінальну протикорабельну ракету Р-360 від Нептуна так, щоб маса бойової частини виросла від 150 кг до 300 кг. Дальність стрільби від 200-800 км до мінімум 400 км.
Ну, власне, бо, пише Іван Киричевський, також з'являються амбіції, щоб така крилата ракета могла дістатися і до Москви. А масу бойової частини і дальність польоту навряд чи можна збільшити, пише Киричевський, без конструктивних переробок у самій ракеті, тому схоже, що і пускову установку, і шасі загалом під модифікований «Нептун» довелося переробляти взагалі. А ймовірний зовнішній вигляд цього ракетного комплексу може ще тривалий час бути під секретом, як це є, наприклад, з береговими пусковими установками під гарпуни, які нам дали країни Заходу, пише Іван Киричевський. І також він зауважує наступне. З іншої сторони, яка насправді різниця, як виглядає перероблений «Нептун», якщо цей вибір наочно показав вже свою ефективність. І сьогодні Чорноморський флот Росії отримав ще більше побоїща, ніж коли було потоплено крейсер «Москва». Що ж було пошкоджено? Тому що є з одного боку, так би мовити, зізнання і визнання російської сторони, які пишуть, що в результаті цього удару було пошкоджено великий десантний корабель «Мінськ» та одну з субмарин проєкту «Варшавянка», це носій 4 ракет «Калібр», які стояли в доках 13-го судноремонтного заводу. А також є супутникові знімки, які показують, що в цих доках також стояв СРЗ і більш цінний корабель, один з фрегатів проєкту 11356, що може нести аж 8 бойових ракет «Калібр». І так пише Іван Киричевський, це при тому, що окупанти в Криму зараз мають лише два кораблі цього типу. Третій застряг у Середземному морі після 24 лютого 2022 року, тому був вимушений взагалі піти на Балтику. Олексій Гетьман, чию цитату ви чули раніше, він також говорить про те, що в принципі міць військово-морських сил Російської Федерації після того, як Збройні сили України затопили крейсер «Москва», в принципі, ця міць вже була знівечена. І, в принципі, це могло би свідчити про те, що треба було закривати проєкт і все починати спочатку. Давайте послухаємо, що сказав цей військовий експерт.
Що в Росії відносно нормально працює, це їхня пропаганда, яка багато років удосконалювалася і на що витрачаються дуже великі гроші. І багато хто з наших партнерів, з наших союзників у цій війні в Європі, в Сполучених Штатах продовжують вірити в те, що Росія якась дуже потужна країна, що в них, ну, на Чорному морі дуже потужний флот. Хоча там генсек НАТО Єнс Столтенберг казав, що російська армія не друга в світі, а друга в Україні, але щось його не дуже почули. І продовжуються отакі думки наших партнерів, що якась там надпотужніший Чорноморський морський флот. Ну, ми бачимо, що він нищиться. Ну, ви знаєте, мало Вже можна було б зрозуміти, що коли топиться флагман, взагалі, ну, по морських правилах, таких неписаних, коли нищиться флагман, це те ж саме, що втратити прапор, бойовий прапор частини, то флот розформовується, і там на його базі створюється новий. Найзахищеніший корабль був потоплений. Зараз вони продовжують розповідати про їхній потужний чорноморський флот, але ми нищимо та топимо їхні кораблі постійно.
Ще одне підтвердження від української сторони є від Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Там сказали, що внаслідок нічного удару в окупованому Севастополі були пошкоджені великий російський десантний корабель і підводний човен Росії. Далі процитую. Є пошкодження судноремонтного заводу імені Орджонікідзе в місті Севастополі, зокрема обладнання. Якщо говорити про плавзасоби, то ми можемо зараз підтвердити ураження великого десантного корабля і підводного човна. Це заявили в українській розвідці. Більше, ну, треба також сказати, що назв кораблів там поки не навели, і поки це така основна інформація. Ну, російські телеграм-канали, посилаючись на свої джерела, пишуть, що внаслідок цієї атаки на Севастополь пошкоджено було, також вони підтверджують, десантний корабель «Мінськ» і дизель-електричний підводний човен «Ростов-на-Дону». Ну, проте інформацію не зупинити, і ті відео і світлини, які завантажують в мережу очевидці, дійсно говорять про те, що бавовна, ну, не дуже маленька, та серйозно прилетіла, і маємо вже офіційні підтвердження від української сторони про те, хто ж це зробив. Слідкуємо за подіями разом. Для того, щоб робити це разом, давайте підписуйтесь на цей канал Некреча, обов'язково ставте вподобайки, ну і пишіть свої коментарі, свої враження від цього ранку. До зустрічі в наступних відео.